Прем'єр Азаров заговорив англійською, радник російського президента пояснив, Москва не погрожує, Москва попереджає, а міністр іноземних справ Польщі пообіцяв їсти більше українських шоколадок. Під час Ялтинської європейської стратегії в Криму дискутують, чи зможе Україна втриматися на вигідній позиції між Сходом і Заходом, чи все-таки доведеться обирати. Ірина Павленок з Ялти.
Українським очільникам для спілкування з європейськими лідерами наразі потрібен перекладач. Але вони стараються говорити з європейцями однією мовою. Микола Азаров на саміті практикував англійську.
Thank you for the question.
Услід за президентом Януковичем прем'єр Азаров повторив, Україна визначилася з європейським курсом, але одночасно хоче співпрацювати з Росією. Бо зрештою і там, як висловився Азаров, не в Бангладеш ідуть. Єдине, що заважає домовитися, це уявлення Кремля, якою має бути Україна. Разом з тим, різкі заяви із Москви українська сторона, за словами прем'єра, ігнорує свідомо.
Должен был бы убедить некоторых авторов громких заявлений, что иногда лучше помолчать, сделать паузу и найти какие-то приемлемые решения. Мы не реагируем на какие-то иногда даже, может быть, недопустимые с дипломатической точки зрения заявления.
Присутні в залі так зрозуміли, що український прем'єр натякав на радника російського президента Сергія Глазьєва. Під час останньої україно-російської торгівельної війни він відзначився заявами, які для європейського вуха занадто схожі на погрози. На Ялтинській зустрічі Глазьєв стояв на своєму: українські товари європейським не конкуренти, а Москва від українського захищатиметься економічними бар'єрами.
Подписание соглашения Украины об ассоциации с Евросоюзом надолго, необратимо и серьезно ухудшит наши торгово-экономические отношения. Точка. Это было заявлено на встрече двух премьеров. Да, да. Почему шантаж? Мы же просто предупреждаем. А то, что еврокомиссары здесь каждый день э, меняются практически, э, вахтовым методом обрабатывают украинское руководство, это не давление?
Досвід Польщі, яка недавно пройшла шляхом, на якому стоїть Україна, свідчить про інше. Коли поляки підписали угоду про асоціацію з Є С, але ще не стали повноцінними членами Євросоюзу, експорт їхніх товарів виріс у два з половиною рази. І так само, як зараз українцям, полякам, а ще раніше прибалтам, доводилося протистояти тиску Москви.
The stability of Ukrainian economy, and I undertake to eat more Ukrainian chocolates.
Для стабільності української економіки я готовий їсти більше українського шоколаду. Але дивіться, відносини Польщі з Росією покращилися, відколи Польща стала членом Євросоюзу та НАТО, бо коли питання відкрите, звісно, люди намагатимуться впливати.
But look, um, Poland's relations with Russia are now better now that we are members of the E U and NATO than they were before, when the question was open.
Але коли поставлена крапка, залишається тільки прийняти суверенне рішення незалежної країни.
Чи вдасться Україні втримати стратегічно вигідну позицію посередині? Прем'єр Азаров запевняє, спільну мову із Москвою ми все-таки знайдемо рано чи пізно, бо ми приречені. Це його вислів до співпраці. От тільки чи готовий Кремль до розмови однією мовою? Наразі виглядає так, що українську краще розуміють у Європі. Із Ялти Ірина Павленок, Ілля Шинкаренко, Т С Н, один плюс один.
Стосунки з Росією тільки покращаться, якщо Україна буде частиною Євросоюзу в будь-якій формі. Там поважають сильних. Про це заявив екс-президент Польщі Олександр Кваснєвський, закриваючи саміт Ялтинської європейської стратегії. Але, за його словами, щоб підписати угоду про асоціацію з Є С, українська влада повинна виконати всі умови Євросоюзу, зокрема вирішити долю Тимошенко. За його словами, варіант про її лікування за кордоном таки обговорюють.
Ми сподіваємося, що Тимошенко, яка хворіє і потребує операції, а потім реабілітації, поїде за кордон, бо вона не довіряє, скажімо так, українській системі.
I would love to give the report two words, and I hope we can give this report.
Я можу вам сказати, що я хотів би написати у нашій доповіді. Я хотів би, щоб там було два слова: «Місія закінчена».
And those two words would be mission accomplished.